Вітаю вас! Я Yuliya Ruchiova, вчитель англійської мови біотехнологічного ліцею Радовель. Наразі ми в пошуках вчителів англійської мови, які хочуть працювати в нашому ліцеї. Ліцей є сучасним освітнім простором, де створені всі умови як для дітей, так і для вчителів. Якщо ви є професіоналом своєї справи, якщо ви любите і хочете навчати дітей англійській мові, і ви є творчою особистістю, і це для вас дуже важливо, то ми запрошуємо саме вас до співпраці. Якщо у вас є якісь питання, пишіть в коментарях, ми зв'яжемося з вами і обов'язково роз'яснимо всі деталі нашої співпраці. Всім гарного дня! Все буде Україна! А якщо ви відчули, що це відео для вас щось означає, обов'язково зв'яжіться з нами. Бо колись саме таке повідомлення в соціальних мережах змінило все моє життя. І зараз для мене Радовель – це місце сили. І ми зі своєю родиною, хоча й переїхали з дальнього регіону, але ми не пожалкували ні на жодну секунду. Ми щиро будемо раді бачити вас тут. Гарного, тихого дня! Все буде Україна!